Ну, от дивіться, дивіться. Я просто приходив, спілкувався от на Майдані з людьми. Там хтось на початку Майдану там розповідав просто про подорожі, просто про Європу, про якісь мандри. Потім, ну, звичайно, я багато знімав. Я багато знімав, робив якісь репортажі, маленькі ролики. Я навіть зняв програму «Феєрія мандрів». Ну, а так сталося, що я ще працював, допомагав французам, коли вони приїжджали сюди, і я допомагав з перекладачами, якісь зустрічі, якісь інтерв'ю. І так сталося, що саме 20 числа я приїхав їм допомагати, я був з ними. Тому я і був саме тут. Але по ночам теж я так знімав, в мене була камера, я ходив між Беркутом, трошки знімав, де що знаходиться, де... Ну нічого, так було трошки страшненько, але нічого. І тому, коли там поранених виносив, я десь трошки допомагав, але на початку, потім уже були тут і медики, коли з'явилися, тобто вони вже виносили, я розумів, що був якийсь момент, я кинув камеру, да, а потім зрозумів, що треба знімати, тому що моя, мабуть, робота була, і те, що мені треба було зробити, це зняти і те було донести. Ну і, в принципі, як це не важко було, я знімав і кров, і смерті, і кулі. Снайперська.
Як моя рука, вон лежить мужик.
Ні, це снайперська, снайперська, да. Блін, не стріляй, урод! І дійсно, воно це мені снилося, тому що багато крові, багато загиблих було. Я розумію, що я теж міг десь попасти. Але я заспокоївся тільки тоді, коли почав їздити на схід волонтером і спілкуватися з хлопцями, тому що я розумію, що тут було, це не так страшно, як там гради, як ті обстріли, мінометні обстріли. Тому що тут ми знали, що можна ось за цими стінами якось заховатися. І може ми ще не розуміли, що відбувається. А там, звичайно, набагато страшніше. Але коли почав з хлопцями спілкуватися, то зрозумів, що там все надійно. Хлопці будуть там стояти до перемоги, і мені не треба хвилюватися, що там ворог піде далі. Тут найстрашніше – це, мабуть, сидіти перед телевізором. Те саме, що було на Майдані. От, розумієте, коли 18-го, коли ми цю ніч пережили, коли 19-те, 20 число, тут не було страшно, тут не було страшно, тут навіть якийсь азарт був. І от була ота, знаєте, причетність до того, що ми робимо історію. А найстрашніше було сидіти перед телевізорами чи перед там Фейсбуком і читати, що там щось горить, що там щось палає. То ми розуміємо, що це тільки початок боротьби. Це тільки початок. Багато країн світу це були десятиліття, сотні років. І наша боротьба триває досить довго з історичної, да, з точки зору. І зараз це лише от рік боротьби. Я бачу зміни, я бачу зміни. Зміни все рівно є. Там в різних міністерствах. Я бачу, як змінюються люди, як змінюється життя.
Як, знаєте, як мені зовсім нещодавно один товариш сказав на Сході, каже, це коли вариш суп. Коли, знаєте, коли воно все оце не вилазить, треба його або зібрати і там викинути, або воно саме там вийде, і чим більше вариш, тим менше залишається, але воно саме надійне. Тому зараз цей час і ця боротьба показала, хто є хто. Ми побачили, хто є ворог. Ви бачите, скільки запроданців, ви бачите оця гідра, оця система, як вона не хоче іти. Я особисто, і мої друзі, я ні секундочки, ні жодної секундочки, жодної миті не вагаюся і не жалкую про те, що я робив. Хоча мені кажуть, і в селі десь мені казали, і багато там знайомих, от якби ти не бігав на Майдані, якби ти не знімав цю, то і війни б не було. А я знаю, що якби я цього не робив і мої побратими не робили того, то вже б України, можливо, б і не було.